Рак шкіри – одне з найпоширеніших онкозахворювань. Попри те, що всі новоутворення на шкірі видно одразу, звернення до лікарів у запущеній формі – часте явище. Як вчасно розпізнати рак шкіри та не пропустити свій шанс на одужання, розкажемо у цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Онкологи рак шкіри ділять на два види – меланомний та базальноклітинний чи плоскоклітинний.
Меланомні – це те, що зв'язано з пігментом. Виникають з родинок, невусів або навіть на чистій шкірі. А немеланомні раки – це базально-клітинний рак шкіри, плоскоклітинний рак шкіри. В нього порівняно більш доброякісне протікання, якщо зробити все вчасно, він не такий агресивний, як меланомні раки. Тому ми на меланомі наголошуємо, тому що пацієнт в четвертій стадії, у нього виживаність п'ятирічна всього-навсього десять відсотків. А у пацієнта з першою стадією дев'яносто п'ять відсотків, а якщо ми ще зловимо ранню меланому, скажімо так, яка розташована в верхніх шарах епідермісу, а не доходить до, до власне дерми, до шкіри, неінвазивна, так само, так названа форма неінвазивна, то е, тут уже ми говоримо про дев'яносто вісім відсотків протягом п'яти років. П'ятирічна виживаємость дев'яносто вісім відсотків. Е, коли я починав двадцять років назад працювати, в мене була на столі замість дерматоскопа лупа. І ми в ті часи оперували фактично товсті меланоми, коли пацієнт уже, анамнез у нього хвороби вже був рік-два, він вже вирощував вже черешню у себе на шкірі. І це, звичайно, вже запущені випадки.
Сучасні лікарі користуються портативними дерматоскопами та цифровими апаратами, які збільшують меланому до двохсот разів, а точність діагнозу онкологам допомагає встановлювати штучний інтелект. Буковинський клінічний онкоцентр такий надсучасний цифровий дерматоскоп закупив декілька років тому. Він єдиний на Буковині.
За допомогою цього цифрового дерматоскопа можна до достовірності сто відсотків визначати злоякісність перебігу чи доброякісність того чи іншого новотвору, який знаходиться на шкірі. І в Чернівцях та Чернівецькій області це єдине обладнання, яке знаходиться у нас.
Ми маємо змогу зловити меланоми in situ. Це нульова стадія фактично. Це при детальному огляді ми можемо вже запідозрити, Цей процес при огляді, звичайно, аналізується вся шкіра і всі невуси. Не обов'язково всі невуси треба видаляти, але при детальному огляді ми можемо зловити так назване гидке каченя, яке нам не сподобається, або і певні ознаки, це ціла наука. У мене такі були випадки, і я цьому дуже радий, що от у мене перший мій випадок, коли я зловив за допомогою такого маленького дерматоскопа ранню меланому, то прооперував.
Перші ознаки формування онкоклітини на шкірі в Буковинському клінічному онкоцентрі на сучасному обладнанні виявляють при профілактичному огляді. Якщо у вас на шкірі є те, що викликає дискомфорт, проконсультуватися у лікаря-онколога не завадить. А щорічні профілактичні огляди можуть попередити рак шкіри. За новоутвореннями на тілі лікарі спостерігають до шести місяців або видаляють їх одразу за погодженням з пацієнтом. Спекотне сонячне літо – пора найнебезпечніша для нашої з вами шкіри. Саме тому онкологи радять щорічно звертатися до лікарів і обстежувати родимки й невуси. Але важливо це робити у спеціалізованих закладах.
На жаль, останні роки ми спостерігаємо, що збільшилась кількість пацієнтів з ускладненнями після того чи іншого видалення, зокрема і на шкірі, в різних косметологічних клініках, кабінетах, де немає відповідних фахівців і не дотримуються певні норми діагностики, гістології та в подальшому лікуванню. Тому ці пацієнти потім до нас звертаються з метастазами в інші органи та системи, що значно скорочують життя та якість цього життя цих пацієнтів, які довірилися цим косметологічним кабінетам чи клінікам. Ніхто відповідальності не несе і ніхто не визнає це, а людина до нас вже приходить з метастазами в інші системи, органи е- і не розуміє, чому так відбулося. І ми намагаємося пояснити, що було певне втручання хірургічне, було видалення певного елемента на шкірі, і мало би бути відповідно гістологічне дослідження. В більшості випадків це не робиться, і пацієнт залишається сам на сам з тим захворюванням, з яким прийшов.
Вони починають, тут ціла історія, там, починають лікувати чистотіл, якийсь аптечний згір, червоними нитками щось перев'язують, кінським волоссям, припалювати. Зараз на Аліекспресі є такі ручки, коагулятори, вони цим шмалять бородавки. Ну, в народі бородавка – це все. І вони нариваються, буває, на... пацієнти нариваються на ці передракові стани, де вже е, процес запустився. Плюс е, є когорта пацієнтів, у яких доля така. Наприклад, пацієнти звертаються до лікаря там, різних спеціальностей і кажуть, давайте маську. Маська, маська, маська. І так можуть роками мазати, і воно не проходить. Ну, тут в мене є порада. Якщо два тижні ви лікуєте якусь ранку і вона не заліковується, ну, треба побігти до спеціаліста вже. У нас завжди існує міф, що не чіпайте, бо он сусід видалив і помер.
От я досить часто з цим стикаюся при консультаціях, коли пацієнту ти кажеш, треба оперуватися, він каже, я не хочу, бо мені лікар, сусідка, бабка там сказала, що ми видалили і пацієнт помер. Насправді, давайте, користуючись нагодою, я цей міф розвінчаю, можливо, раз і назавжди, що коли профілактично йде видалення невуса, диспластичного невуса чи навіть меланоми на ранніх стадіях, загрози нема ніякої. Е, який сценарій оцих, що прийшов, видалив, помер. Пацієнт рік уже хворіє, в нього вже меланома, яка кровоточить, він міняє білизну, тому що кров'ю маститься, і він так рік гуляє. До нас приходить, відповідно, вже приходить з метастазами. Фактично, це вже четверта стадія, третя, четверта стадія. І тут ми кидаємо всі сили на те, щоб зберегти життя. Ну, от лишається у нас тих десять відсотків, да? І ми приміняємо всі методи лікування. Від широкого висічення до лімфодисекції, це видалення метастазів. І комусь везе, але зазвичай е- великий відсоток, на жаль, не може боротися з цією хворобою, тому що є вже віддалені метастази, там, наприклад, в кістки, головний мозок.
Консультації стосовно стану шкіри варто починати з дерматолога, але якщо необхідні хірургічні втручання, робити їх лише у спеціалізованій лікарні.
Треба пацієнту зрозуміти, що якщо пацієнт не, якщо лікар не являється співробітником спеціалізованого закладу, то він подальшу долю пацієнта, ну, не розкладить, не розпишить і не буде ним займатися ніколи в житті. Він відправить в онкоцентр. Там щось зробив, а там ребята вже е, розрулять. Наприклад, я коли берусь, і в мене є якісь сумнівні клінічні випадки, коли я десь приймаю рішення, незважаючи на свій досвід, в мене теж є якісь сумніви в плані діагностики, то я знаю, що зробити потім в разі якоїсь там, ну, коли я пішов кудись не туди в плані діагностичного процесу. Я знаю, як це питання закривати. Я не буду це питання відтягувати, тому що пацієнт буде на контролі.
На Буковині випадків нерадикально прооперованого раку за межами онкоцентру чимало. Інна Гуцуляк понад двадцять років працювала за кордоном. Нині доглядає за хворою мамою. Нещодавно жінку почало турбувати щось на шкірі спини. Спершу вона звернулася до районної лікарні.
Я думала, що псоріаз, всього-навсього, бо в мене був псоріаз тут, а він там зник. А тут я не, не звернула, ну, було там. А потім вже це стало мене турбувати, зуд, зробили мені операцію. Ну, я не буду казати, що моя вина є теж, бо я маму піднімала, не взяла собі в помощниці. І Прооперували, тепер звернулася сюди, щоб подивилися, бо я побачила, ситуація після місяця не йде на покращення. І звернулася сюди. І е, пацієнти всі, слухайте мене, звертайтеся зразу сюди. Не йдіть нікуди, слухайте. І тут дуже фахівці хороші роблять.
Лазерне видалення ракового новоутворення на обличчі. Таку маніпуляцію жінка зробила у приватній клініці. Наслідки такого втручання нині лікарі онкоцентру мають виправляти.
Тут пропонується фактично велике втручання, видалення м'яких тканин щоки і ще подумати, як цю історію закрити, щоб отримати максимально благоприємний косметичний ефект. Я думаю, що на старті це можна було зробити просте висічення без всяких там пластичних маніпуляцій. Тому що коли видаляється шмат тканини на обличчі, це не спина, що можна натягнути. Тут є структури носик, повіка, це треба все, щоб воно гармонійно стояло. І ще подумати, як мінімізувати шрами.
Виявити рак шкіри на ранніх стадіях пацієнти можуть і в домашніх умовах. Звертати увагу потрібно на розмір та колір родимок чи невусів, а ще на новоутворення, які довго не загоюються.
На сьогоднішній день рівень обізнаності пацієнтів зростає. Відповідно, вже частіше звертаються до фахівців з приводу певних турбуючих новоутворень. Є певний алгоритм, критерії діагностики, називаються вони A B C D E, це англійська абревіатура, за допомогою якої пацієнти безпосередньо можуть зробити певну діагностику вдома. Які саме це критерії? A – це асиметрія, тобто новоутворення клінічно асиметричне, воно нерівномірне, воно не кругле, воно може дещо відрізнятися від звичайного новоутворення. B – це краї. Краї нечіткі, нерівні, обірвані, шматочками. C – це колір, тобто наявність більше, ніж один колір. Може бути коричневий, блакитний, синій відтінок, навіть певні відтінки червоного, фіолетового, це вже має насторожувати пацієнта. D – це діаметр. По цьому правилу новоутворення має бути більше шести міліметрів, але, як ми знаємо, меланома інсіту може бути навіть два-три міліметри в діаметрі. І E – це evolution, тобто новоутворення змінюється з часом.
Всесвітня організація охорони здоров'я констатує збільшення випадків меланоми. З кожним роком пацієнтів з такою онкологією стає все більше. Це пов'язано зі змінами клімату та збільшенням попиту на косметологічні процедури.
Солярії – це біль для онкологів, для дерматоонкологів, тому що за це потрібно забути. Це значно підвищує ризик виникнення меланоми на шкірі. І взагалі рекомендовано захищати шкіру за допомогою спеціальних сонцезахисних засобів з фактором захисту або тридцять в умовах міста, або п'ятдесят в умовах теплого жаркого клімату.
Коли У Ф-індекс більше двох. За цим можна так само спостерігати в додатку погоди, різноманітних, які є на телефоні. І це достатньо важливо. Інсоляція – це е, недобре для шкіри, особливо коли в підлітковому або в дитячому віці пацієнти згорали дуже часто. Це вже привід звернутися в майбутньому до фахівця.
Та попри зростання статистики хворих на рак шкіри, завдяки ранній діагностиці та сучасному обладнанню покращується статистика і відсоток пацієнтів, які побороли меланому та інші види раку шкіри. Пам'ятаємо про те, що наше тіло – це єдиний організм, а шкіра потребує уваги лікаря хоча б раз на рік.